Так, фрезерні е, станочки, дивіться. Також все рідне. Це Ш три, Н Г Ф сто десять Ш три. Е, з рідними ручками. Також ось Ш чотири, сто десять Ш чотири. Ціна ось такого п'ятнадцять тисяч гривень. Ось такого шістнадцять тисяч гривень. Ще мені дуже подобається ось такий станок, він теж повністю комплектний. Навіть під дискові фрези оправочка є. Ціна такого станочка шістнадцять тисяч гривень. Все комплектне. Ручку сюди поставлю. Він на, на триста вісімдесят був підключений. Ми його провіряли. Ну, двигун на шість виводів, двісті двадцять триста вісімдесят. Станочків дуже багато. Ось Ш чотири ще також. Все комплектне, все ціле. Такі по шістнадцять тисяч, по п'ятнадцять тисяч гривень.